Я ж бачу, відео було, знімаю. Що це є?
Це є, значить, два генератора, які ми привезли для потреб 30-ї бригади, в якій наш отець Андрій Окрепкий служить військовим капеланом.
Бачиш?
Буде для потреб військової частини.
Завжди готувався якось до тої зустрічі з блаженнішим у себе на парафії, обдумуючи різні варіанти. А сьогодні маємо таку гарну можливість, просто не сподівався.
Ну, це є завдання єпископа відвідувати своїх священників, своїх людей, свої парафії. Я сьогодні відвідував парафії Київської архієпархії, зокрема ті, які безпосередньо прилягають до зони бойових дій. І в очах наших священників, наших людей я бачив перемогу. Тому що кожен з них по-своєму для неї живе, для неї працює. Хтось є військовим капеланом, хтось справді займається, скажімо так, гуманітарною допомогою, передаючи її в найбільш гарячі точки, приймаючи біженців першої хвилі у своїх парафіях.
Не чекав, це було неочікувано, дуже-дуже приємно, і ми йому завдячуємо за його підтримку, за батьківську обійми, за його усмішку, за його молитву. Це, напевно, найбільше. Ну, для нас, для нашого деканату, думаю, це особливо благословення.
Ми дуже раді, що наш патріарх до нас завітав, підтримав нас словом, молитвою. І ми сподіваємося, що в скорому часі ми зустрінемося в вільному Києві, в вільному Ірпіні. І, власне, будемо разом святкувати нашу перемогу. А зараз спільними зусиллями до перемоги добрих справ.
Тепер зустрічі це дуже велика рідкість, але такі зустрічі це приносить не просто такі якісь позитивні емоції, а навіть емоції щастя, що такі люди зустрічаються з нами, щоб нас підтримати і з нами побути. Тому дякуємо.
Такі люди — це не про нас, з отцем Ігорем, це патріарх приїхав до них. <laughs>
Завітав до нашого краю, до нашого благословенного Бердичева, блаженніший глава і отець Української греко-католицької церкви Святослав, уділив благословення для околиці міста, для парафіян, для мешканців, для нашого воїнства. Тому це і для мене велика ця радість. Хай Бог через молитви блаженнішого сходить та Божа ласка, Божий спокій на нашу благословенну землю. Персонально я дуже радий, що саме цієї днини, такої гарної, хоч понеділкової, але гарної, світлої, маю таку радісну вже вкотре нагоду. Дякую, дякую щиро.
В очах людей і моїх священників я бачив перемогу. І думаю, що вона матеріалізується, вона настане, бо вона вже ось відчувається тут, зокрема на Житомирщині, на Київщині, на Вінниччині. І хай Господь Бог нам благословить.
Радуйся, невісто, неневісная, небесна.